Привіт! Сьогоднішня чуттєва м'яка практика для розслаблення після важкого робочого дня або просто коли хочеться розслабитись, заспокоїтись і побути з собою. Сідаємо у зручне положення зі схрещеними ногами, кладемо долоні на коліна, випрямляємо спину, прикриваємо очі, тягнемось за маківкою вверх, робимо глибокий вдих через ніс, глибокий видих через ніс. Повертаємось до моменту зараз, відчуваємо, аналізуємо свій стан, з яким приходимо сюди на практику. Нічого не потрібно робити, можна відпускати будь-які думки, нікуди не потрібно бігти, зараз є тільки ви і цей момент зараз. Глибокий вдих, відчуваєте, як повітря наповнює все ваше тіло новою чистою енергією. І з видихом повертайтесь до себе, відпускайте будь-яку напругу. Декілька вдихів та видихів. Відкривайте очі. Опускаємо підборіддя вниз і робимо перекат шиєю вправо. І тепер вдих, видих, перекат вліво. М'які перекати зі сторони в сторону. Напівоберти робимо нашою шиєю. І відчуваєте, як витягуються усі м'язи шиї. Скидаємо тут всю напругу за день, особливо якщо ми багато сидимо, дуже часто ці м'язи напружені. Якщо відчуваєте десь якийсь блок, прям дуже сильно неприємно, можна залишитись в цьому положенні і робити такі невеличкі перекати, дуже-дуже повільно, розслабляючи ці м'язи, витягуючи м'язи шиї і скидаючи всю напругу. Декілька вдихів та видихів у власному темпі. Залишаємось в центральному положенні, підіймаємо голову вверх, руки через коло тягнемо вверх, витягуємось за маківкою, вдих, видих, руки через сторони опускаємо плавно вниз. Вдих, тягнемося вверх, витягуємось, виростаємо. Видих, м'яко опускаємо вниз. Вдих, тягнемося вверх, не зажимаємо плечі, максимально розставляємо пальчики на долонях. Видих, м'яко опускаємо вниз. І ще один раз вдих, тягнемося вверх. Видих, опускаємо вниз. Вдих, тягнемось за руками, знову підіймаємо вверх, вдих. З видихом опускаємо праву долоню, лівою тягнемось вправо, розкриваємо, витягуємо всю бічну поверхню нашого тіла. Розкриваємо грудну частину, наче підіймаємо вверх і не блокуйте тут, не зажимайте м'язи шиї. Вдих. З видихом опускаємось, скруглюємось вправо і через такий перекат Переходимо на іншу сторону, витягуємось тепер правою рукою вліво. Вдих, видих, змінюємо сторони через м'який перекат. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Підіймаємось вверх. Тепер вдих, руки через коло, знову підіймаємо вверх. Видих. Скручуємось вправо, ліва долоня на праве коліно, знаходимо рівну спину, вдих, витягуємось вверх. І з видихом скручуємось максимально від пупка, притримуючи рівну спину. Вдих, видих. Плавно. Повертаємось в центр. Знову руки через коло, вдих, вверх. Видих, скручуємось вліво, права долоня на ліве коліно, тримаємо рівну спину, вдих. І видих. Вдих. Видих. Повертаємось. І тепер ставимо наші стопи на ширині нашого тазу і кладемо ліву стопу на праве коліно, руки позаду себе, натягуємо пальчики лівої стопи і відчуваємо витяжіння усієї задньої поверхні нашого стегна, нашої сідниці, тримаємо рівну спину, можна тут і поперекатувати зі сторони в сторону, розслабляємо і пробуджуємо м'язи наших ніжок, особливо, якщо теж ми багато сидимо або навпаки багато ходимо. І ці м'язи часто теж забиті, зажаті, дуже часто напруга в тілі саме в цих місцях. Відпочиваємо, повертаємось до себе. Вдих, видих. Добре, тепер розпрямляємо праву ніжку, ліву стопу ставимо за праве коліно. Вдих, обіймаємо правою рукою ліве коліно, витягуємось вверх за маківкою. Вдих, з видихом скручуємось вліво, залишаємо рівну спину, пальчики правої стопи натягуємо на себе, відчуваємо витяжіння також задньої поверхні правого стегна і всього нашого хребта. Вдих, видих. Повертаємось в центр. Кладемо тепер ліву стопу біля правого стегна, знаходимо знову рівну спинку, коліно лежить в сторону. Вдих, рівна спина, видих, м'яко опускаємось вниз. Зверніть увагу, щоб ви відпускались вниз саме від ваших тазових кісточок, да, вашим животом ми йдемо до стегна, а не грудною частиною до коліна. Це дуже важливо. Залишаємо рівну спинку, натягуємо пальчики правої стопи на себе.
І відпускаємо напругу з м'яз нашого ніжок. Вдих, видих. Плавно підіймаємось вверх і змінюємо тепер сторону. Кладемо праву стопу на ліве коліно, підтягуємо ліву стопу до себе. Тут можна регулювати, як близько ви ставите стопу, так ви будете відчувати більше таке витяжіння ваших м'язів. Знаходимо рівну спину, опираємось на наші долоні, натягуємо пальчики правої стопи і відчуваємо витяжіння саме нашої сідниці і задньої поверхні стегна. Вдих, видих. Можна поперекатуватись зі сторони в сторону. Розправляємо тепер ліву ніжку, праву стопу кладемо біля лівого коліна, обіймаємо себе лівою рукою, витягуємося вверх, вдих, з видихом скручуємось вправо, знаходимо рівну спину, скручування від пупка, тягнемось за маківкою вверх, натягуємо пальчики лівої стопи на себе, вдих, видих. Повертаємось в центр, кладемо стопу тепер біля стегна, коліно йде в сторону, вдих, тягнемось вверх, видих, опускаємось саме від наших тазових кісточок. Можна трохи призігнути переднє коліно, щоб було трошки легше йти вниз. Тримаємо себе тут, тримаємо рівну лінію, не йдемо нижче того, де комфортно, не тут змушуємо, не насилуємо себе. Ми тут відпочиваємо, проводимо цей час з собою. Вдих, видих. Плавно підіймаємось вверх і тепер стаємо на чотири опори. У нас долоні чітко під плечима, коліна чітко під тазом. Вдих. Розкриваємо грудну частину, зводимо лопатки, максимальний робимо такий прогин. З видихом скручуємось. Підборіддя до грудей, підкручуємо м'язи пресу. Вдих, перекат вперед, зводимо лопатки, працюємо з нашою спиною, видих. Пробуджуємо всі м'язи нашого хребта, вдих, видих. Вдих, м'який перекат вперед, видих. Ще декілька разів вдих, видих, вдих вперед, видих, назад. Залишаємось тут. Тягнемось лівою рукою, розкриваємось вліво, вдих. З видихом протягуємо ліву руку під праву, як наче нитку в голку. Лягаємо на ліве плече і праву руку витягуємо вперед.
Відчуваємо витяжіння грудної частини нашого хребта. Відпускаємо напругу з наших плечей. Зверніть увагу, щоб таз не завалювався, чітко був по центру. Вдих, видих, м'яко розслабляємо нашу спину. Повертаємось м'яко в центр. І так само на іншу сторону. Вдих, підіймаємо праву долоню вверх, витягуємось за правою рукою, скручення вправо. З видихом протягуємо праву руку крізь ліву, витягуємо ліву вздовж вперед, лягаємо на праве плече, тримаємо таз чітко над нашими колінами. Вдих, видих, відчуйте, як витягується вся верхня частина спини. Відпускаємо будь-яку напругу. Вдих, видих. Плавно повертаємось в центр. Тепер йдемо руками вперед, якомога далі. Залишаємо таз чітко над колінами. Починаємо йти грудною частиною вниз, як комфортно, опускаємось вниз, тягнемо саме грудною частиною вниз. Можна покласти голову на чоло. Відпускаємо будь-яку напругу, тримаємо себе тут, відчуваємо, як ми видовжуємо м'язи нашої спини. Видихаємо будь-яку напругу, наче хочемо вирости, витягнутися, розім'яти всі-всі-всі наші м'язи. Відпочиваємо. Дуже повільно підіймаємось і лягаємо на живіт, кладемо лікті чітко під наші плечі, поза сфінкса, дивимось перед собою. Ліктями трохи тягнемо лікті ось так до себе. Відчуваємо, як ви тут розкриваєте грудну частину, зводите лопатки. Відчуваєте цю рівну спину. Знімаємо напругу, вдих, видих, вдих, видих. Опираємось на праву руку, на праву долоню, згинаємо ліве коліно, підтягуємо стопу до себе і лівою рукою обхватуємо стопу, як виходить, і намагаємось саме стопу ось так дотягнути до сідниці. Залишайтесь там, де вам комфортно. Витягуємо тепер передню частину нашої ніжки. Звільняємо від будь-якої напруги за день. Тягнемо стопу максимально до сідниці, де комфортно, вдих, видих, не провалюйтесь на правому плечі, виштовхуємо тут себе вверх.
Плавно повертаємось і змінюємо сторону. Так само опираємось на ліву руку, згинаємо праве коліно і праву стопу підтягуємо до сідниці. Вдих, видих. Дивимось перед собою. Якщо відчуваєте будь-яке неприємне відчуття, видихайте прямо в це місце, відчувайте, як ви відпускаєте будь-яку напругу з передньої частини стегна. Вдих, видих. Плавно відпускаємо, лягаємо вниз, кладемо долоні під плечі, відштовхуємо себе вверх, йдемо назад, сідаємо в позу дитини. Можна максимально широко поставити коліна. Опускаємось вниз, чоло на килимок. Відпочиваємо, повертаємось до себе. Можна проаналізувати свій стан, відпустити будь-яку напругу за день. Вдих і видих. Саме в цьому положенні можна відчути, як вас тримає земля. Вона є вашою підтримкою. Вона завжди вас тримає, завжди з вами. Ви завжди можете повернутися до цього відчуття спокою, безпеки. Дуже повільно підіймаємось. Сідаємо на сідниці, виводимо стопи вперед. Робимо глибокий вдих, тягнемось за маківкою вверх. З видихом починаємо знову опускатись, робити нахил вперед саме від наших тазових кісточок і намагаємось опустити живіт до стегон. Можна призігнути коліна спочатку. Робимо вдих тут. І з видихом можна трошки починати розправляти ніжки так, як виходить, при цьому тримаючи максимально рівну спину, тобто ми не скругляємось, а навпаки, наче виростаємо за маківку і тягнемось животом вниз. Знову відчуваємо витяжіння задньої поверхні стегна, вдих, видих. Відпускаємо всю напругу з нашого тіла. Плавно підіймаємось вверх, трошки присідаємо вперед і м'яко розкручуємось, опускаємось, лягаємо вниз, підтягуємо коліна до себе, обіймаємо їх руками, можна поперекатувати зі сторони в сторону. Пробуджуємо тут наш поперек, робимо такий невеликий масаж, відпускаємо напругу з нашої спини.
І тепер підіймаємо грудну частину до наших колін, обіймаємо себе і робимо такі перекати, підіймаємося, як наче м'ячик. Вдих, видих, вдих, видих. Може шатати в різну сторону, вдих, це нормально, видих. Робимо такий масаж нашій спині, нашому хребту, вдих, видих. Вдих, тримаємо себе м'язами пресу, видих. Вдих, намагаємось стримати цей баланс, видих, ще декілька разів вдих, видих, останній раз, вдих, видих, плавно опускаємось і опускаємо ніжки, опускаємо руки по сторонам, лягаємо в шавасану, відпускаємо всю напругу, відчуйте, як ця енергія пройшла по всьому вашому тілу, відчуйте розслаблення кожної клітинки вашого тіла. Відчуйте власне серцебиття, повертайтесь до себе. Глибокий вдих та видих. Відчуйте, як розслабляються пальчики ніг. Відчуйте, як розслабляються всі м'язи на ногах, ваш таз. Розслабте ваш живіт. Розслабте ваші долоні, кожен пальчик, ваші руки. Розслабте плечі, розслабте шию, розслабте все ваше лице, ваші щічки, простір між вашими бровами, ваші губи. Розслабте ваші очі. Розслабляємо все-все-все тіло. Повертаємось до себе. Декілька вдихів та видихів у власній тиші. І коли будете готові, починаємо плавно рухати пальчиками ніг, пальчиками рук. Витягуємо за нашими руками, як наче ми тільки пробуджуємось, робимо глибокий вдих. І з видихом повертаємось на будь-який зручний бік. І плавно підіймаємось, сідаємо зі схрещеними ногами. Покладіть руки на ваше серце. Зробіть глибокий вдих. Глибокий видих. Поблагодаруйте себе за цю практику, поблагодаруйте ваше тіло за те, що воно працювало з вами і для вас сьогодні.
Коли будете готові, можете м'яко і плавно відкривати очі. Дякую вам за цю практику. Побачимось!